Офіційна хроніка. Прем'єр Арсеній Яценюк сьогодні в Берліні. Вже він зустрівся з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Насамперед обговорили необхідні реформи в Україні. Це і зменшення бюджетного дефіциту, тимчасове згортання соціальних програм і підвищення комунальних тарифів. Аби Україна була успішною, необхідно додатково отримати стабілізаційний фінансовий пакет, наголошує Арсеній Яценюк. Бо Києву не дають допомогу на безповоротній основі. Все доводиться віддавати. Особлива увага ситуації на сході України. Наш прем'єр запевняє, Україна виконала і виконує свою частину мінських угод, зокрема про припинення вогню. Також ми готові були провести місцеві вибори на відповідних територіях, але, на жаль, Росія і бойовики нею підтримувані не виконали жодного пункту мінських домовленостей. Канцлер Німеччини Ангела Меркель запевнила, частину санкцій з Росії можуть зняти, але тільки після виконання цих угод. А от щодо кримського пакета санкцій Меркель розповіла, що в неї мало очікувань, бо для цього Росія мусила б відмовитися від півострова і повернути його Україні.
Kern ist, dass der Premierminister sehr eindrucksvoll darüber berichtet hat, welche
Ми досягли успіху в подоланні корупції в енергетичному секторі. У нас немає більше компаній-посередників, у нас більше немає мільярдів доларів, які витікали в кишені українських олігархів. Сьогодні Україна на прозорих і європейських умовах купує газ за відкритими контрактами в німецьких компаній і в європейських компаній. Звичайно, нам треба рухатись далі, і для того, щоб Україна була успішною, нам необхідно додатково отримати пакет, стабілізаційний фінансовий пакет.
Diese Sanktionen können auch nur aufgehoben werden, wenn die Ursachen wieder beseitigt sind.
Прем'єр Яценюк розповів про реформи, які розпочато. Вони амбітні, чіткі і, думаю, матимуть успіх.
Und äh, die Ursache ähm, der Annexion der Krim, ähm, da ist ja klar, dass diese Sanktionen auch nur aufgehoben werden können, wenn wir einen Fortschritt bei der Krim sehen würden.
А санкції проти Росії можуть бути зняті лише якщо приберуть причини їх встановлення. У випадку анексії Криму зрозуміло, що ці санкції можуть бути зняті, якщо ми побачимо прогрес у Криму. У мене мало сподівань на це.
Da habe ich im Augenblick ähm, wenig Hoffnung.
Інші санкції були запроваджені у відповідь на інтервенцію на сході України.
Und äh, bei den anderen Sanktionen, sie wurden implementiert im Zusammenhang mit ähm, den ähm, Eingriffen in die östliche Ukraine.
Повне виконання мінських домовленостей – це шлях до скасування санкцій.